Інвестуй, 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 інвестуй. Зараз ви можете це побачити на просторах Ютуба і не тільки. Дуже багато фінансових експертів, блогерів і так далі розказують, що потрібно найскоріше інвестувати, куди інвестувати і так далі. Я ж кажу навпаки, не інвестуй, поки не подивишся це відео, тому що в інвестиції потрібно заходити правильно. І якраз в цьому відео я буду про це розповідати. А ви на каналі Власні гроші, мене звати Іван і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. Ну що ж, давайте розбиратись. Зараз багато блогерів розповідають, що чим скоріше ви почнете інвестувати, тим краще. З одного боку, це так, але всьому свій час. Давайте розбиратись, як правильно заходити в інвестиції, коли ви себе можете називати інвестором і які основні помилки роблять люди на перших кроках в інвестиціях. І давайте почнемо з помилок. Отож, перша помилка – це коли людина хоче інвестувати, не маючи подушки безпеки. Чому дуже важливо мати подушку безпеки до того, як ви почнете інвестувати? Наведу такий приклад. Людина все життя працювала, не відкладала гроші, звикла все витрачати або влазити в борги, в кредити і так далі. І тут вона слухає блогера, який їй каже, що давайте інвестуйте у фондовий ринок, в акції, в облігації, можливо, в криптовалюту і так далі. І я скажу вам, що з вірогідністю майже 90% така людина втратить свій капітал, якщо піде інвестувати. Якщо людина не звикла мати якусь суму запасу грошей, то її підсвідомість зробить так, що вона інвестує ті гроші в такі інструменти, на яких вона прогорить або втратить гроші. І якраз до того, як почати інвестувати у фондовий ринок, в акції, там більш якісь дохідні інструменти, спочатку накопичте собі подушку безпеки, щоб ви звикли до грошей, щоб ви відчули цей комфорт, коли у вас є певна сума грошей, і тоді ви з більшою обережністю будете вибирати інструменти, в які інвестувати кошти. І слідуюча помилка – це коли людина інвестує усі гроші, які має, або останні гроші. Як ви розумієте, не можна так робити. У вас має бути якийсь запас грошей, чи фінансова подушка і так далі, а потім вже інвестиційний портфель. Тобто також не інвестуйте усі гроші або останні гроші. І третя найрозповсюдженіша помилка – це коли людина інвестує чужі кошти.
Тобто своїх вона не має, щоб інвестувати, послухає чиюсь пораду, піде, візьме в борг і проінвестує. Тобто людина не цікавиться інвестиціями, а ставиться до інвестицій як до заробітку. Але дуже добре собі запам'ятайте, що інвестиції – це не спосіб заробітку, а спосіб примноження капіталу. Тобто, коли у вас є вже якась сума, ви цю суму можете примножувати. Або створення пасивного доходу з капіталу. Коли вже у вас є велика якась сума грошей, і ви можете жити на дивіденди або на відсотки від цього капіталу. Так, ви мені зараз можете сказати, а як же венчурні інвестиції або венчурні інвестори? Але венчурні інвестиції інвестори – це взагалі окрема тема, тому що такі компанії або люди, або фонди беруть в людини кошти, їх примножують і забирають собі відсоток з доходу. Тобто вони цим займаються професійно. І це перше, що б я хотів, щоб ви зрозуміли про інвестиції. Слідуюче це те, що до інвестицій ви маєте ставитись як до грошей, які ви вже втратили. І інвестувати ви повинні лише вільні кошти, які ви можете собі дозволити втратити. Ну це на початку. Хоча, як каже Уоррен Баффет, ніколи, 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 ніколи не втрачайте гроші на інвестиціях. Ну ось такий парадокс. З одного боку, ви інвестуєте кошти, які ви можете дозволити собі втратити, але з іншого боку, не потрібно їх втрачати. Слідуюче, що б я хотів, щоб ви зрозуміли, що інвестиції – це завжди гра вдовгу. І дуже часто люди плутають інвестиції і спекуляції. Що таке інвестиція? Ну це коли ви, наприклад, купляєте якийсь актив, ну скажімо, там квартиру. Вона є у вашій власності, тобто цей актив, ви володієте цим активом, і вона приносить вам або дивіденди, або якісь відсотки, і ви на цих відсотках, живете, якщо вже говорити про пасивний дохід. Потім, можливо, через 10-15 років ви цей актив продасте і також на цьому ще заробите. А спекуляція – це більш такий короткотривалий процес. Тобто ви купили актив, він трошки подорожчав, ви його продали. Ну, наприклад, акції. Ви купили акцію, вона там подорожчала в ціні на 15%, ви взяли і продали, і на цьому заробили. Думаю, зрозуміло, чим відрізняються інвестиції від спекуляцій. Слідуюче, це коли люди інвестують тільки щоб інвестувати. Це також неправильно, бо в людини має бути якась ціль, для чого вона інвестує. Ну, наприклад, щоб досягти рівня фінансової свободи, фінансової стабільності або фінансової безпеки. Тобто в неї має бути фінансова ціль, фінансовий план, яких вона буде дотримуватись. І дуже часто люди цього не розуміють і вкладають кошти на довготривалі цілі в короткострокові інструменти і навпаки. Думаю, тут також все зрозуміло. Якщо ви розраховуєте, скажімо так, на довгі гроші, а вкладаєте кошти в короткострокові інструменти, то, думаю, самі розумієте, що ви не досягнете своїх цілей.
І навпаки, коли людина займається спекуляціями, а вкладає кошти в довготривалі інвестиційні інструменти, ну, наприклад, такі як депозит, державні облігації і так далі. Наступне, що хотів би до вас донести, це куди інвестувати маленькі суми. Тому що дуже часто можна побачити, що інвестуєте там навіть якщо у вас 100 доларів, 1000 гривень і так далі. Так, інвестувати потрібно, але як ми вже з вами говорили, це у вас має бути ціль, у вас вже має бути подушка безпеки і так далі. Так куди інвестувати маленькі суми грошей? Ну, звісно, найкращі інвестиції – це інвестиції в себе, у свої знання і вміння. Наведу вам такий приклад. Людина заробляє, хай буде 15 тисяч гривень. 10% вона собі відкладає, тобто 1500 гривень. І якщо вона цих 1500 гривень буде відкладати за рік, то в неї буде, ну, в кінець року приблизно 20, трошки більше тисяч гривень. Ну, скажімо, не така й велика сума, але для початку це добре. Відносно нуля це дуже круто. Але якщо людина ці кошти почне вкладати в свій розвиток, щоб почати більше заробляти, і в неї дельта буде збільшувати, то, звісно, краще вкладати спочатку в свої навики і вміння, які дадуть вам збільшити свій дохід. Я не кажу при тому, що не інвестуйте взагалі. Якщо у вас маленька зарплата і ви відкладаєте дуже маленькі суми, то вам потрібно буде великий проміжок часу, щоб накопичити дуже хорошу суму. Але якщо ви будете трошки менше інвестувати або відкладати коштів, а цю частинку інвестувати в себе, то краще інвестуйте спочатку в себе, потім вже відкладайте. Але бажано б робити це паралельно. Якщо у вас все-таки нема подушки безпеки і ви дуже хочете інвестувати, то робіть це паралельно. Відкладайте собі і подушку безпеки, і на маленький відсоток почніть інвестувати. Спочатку можете відкрити собі брокерський рахунок або там рахунок на біржі, якщо ви хочете інвестувати в крипту. Подивіться, як все працює, поперекидуйте кошти, заведіть собі гаманець, подивіться, які комісії. Спочатку зробіть все, що ви хоча б розбиралися в механіці. А вже потім починайте собі інвестувати. І дуже часто люди хочуть, щоб хтось їм сказав, куди інвестувати. Інвестуйте ось в цей актив, ось ці акції, купляйте ось ці монети, якщо це криптовалюта і так далі. Але скажу вам, що в інвестиціях ви самі мусите розбиратись, тому що ви і тільки ви відповідальні за те, куди ви несете свої кошти. І мушу вам сказати, що кожна фінансова організація у світі – це піраміда. Що би там не говорили, але це піраміда. І якщо ви все-таки не дуже хочете вникати у це все, але хочете інвестувати, тоді дуже простенька стратегія.
Купляйте топові активи в кожній ніші. Ну, наприклад, якщо це криптовалюта, купляйте біткоін. Якщо це акції, купляйте, ну, наприклад, акції компанії Apple. Якщо це дорогоцінні метали, купляєте золото. Думаю, тут ви мене зрозуміли. Тому що топові активи як мінімум збережуть ваші кошти, особливо на довгий період. Ну і беріть і пробуйте. Ну і якщо у вас досі нема подушки безпеки, в мене є відео на каналі, де я відкрив нюанси і розказав, як правильно накопичувати подушку безпеки і які головні умови. Тому дивіться і починайте накопичувати собі подушку безпеки. І можете вже паралельно починати інвестувати. І є дуже хороше прислів'я. Якщо в людини мало ресурсу, то її може врятувати тільки час. Тобто, якщо у вас є в запасі час, і ви своїми регулярними діями будете накопичувати собі капітал або інвестиційний портфель, то на довгому відрізку часу все-таки воно принесе свої хороші плоди. Ну і людина завжди переоцінює те, що вона може зробити за рік, і недооцінює те, що вона може зробити за 2, 3, 5 і 10 років. Просто беріть і робіть. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, адже тут буде ще всього дуже багато цікавого і корисного. І пам'ятайте, або ви керуєте грошима, або гроші керують вами. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!